І так, колеги, на елеваторі. Чорне золото, да? Зараз підгорне буде все те, що треба. Ріпачок надо. Ой, ё-моё. А теплий який страшний. Гарний. Сухенький, сухенький. Так, ну зараз закачуємося на чистку. О. Буде все добре. Добрий вечір, шановні українські аграрії. Ну, в цьому році, в тому році ми посіяли ріпаку історичний максимум, коли за всю історію нашого господарства. А зараз результат. Хтось каже, ризики є. Звісно, є. Це ріпак, це не кукуруза, соняшник або ще яка біда. Це ріпак. Треба, щоб він ще зиму пережив, щоб якісно посіяли і отримати результат. Але хлопці всі старалися, командна робота. Так що запрошуємо до співпраці, тому що я надію, що ми знаємо, як його вирощувати і як вам допомогти, щоб ви були ефективніші, аніж ми, щоб ви були кращі, ніж ми. А ми в цьому допоможемо. Запрошуємо до співпраці, успіхів вам!